Хвала Аллаху, Господу світів, мир і благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував за ними з чистим серцем аж до судного дня. Потрапила мені до рук книжка «Скрещення судеб» російської е, літературознавиці Білкіної. Йдеться про останні роки життя Маріни Цвітаєвої. Авторка надзвичайно правдоподібно відтворює колорит тієї трагічної доби, пояснюючи особливості того часу, ті, того періоду. Авторка подає інформацію про заборону згадувати розстріляних під час жовтневого перевороту поетів. Очевидно, читався намір авторки здивувати, ошелешити цією інформацією сучасного читача. На мене це враження не справило з тієї причини, що приблизно в той час, коли я читав цю книжку, мені на телеканалі Б Т Б заборонили згадувати живого нашого сучасника, відомого українського підприємця, який володіє багатьма заводами і серед іншого імпортує природний газ з Центральної Азії і з Росії. Я робив енергетичну програму, це був мій авторський проєкт, але він згорнувся, він зараз животіє вже з іншим редактором, саме от через подібні втручання, коли абсолютно невмотивовано, так, про всяк випадок, як би чого не вийшло, забороняють згадувати тих чи інших осіб. А останнім часом, як переказують мої колеги, дійшло взагалі до абсурду. Керівництво каналу нав'язує редакторам і журналістам експертів, визначає, з яким експертом, з яких питань треба говорити. Маємо до діла з цензурою. З цензурою не як поодинокі випадки, а як норма життя на каналі. Топ-менеджер, який спілкується з власником, на власний розсуд встановлює рамки для своїх підлеглих, виходячи з власних уявлень, що власнику сподобається чи не сподобається. Наступна ланка ці рамки ще звужчує, про всяк випадок, як би чого не вийшло знов-таки. Наступна ланка, там шеф-редактор новин, випускові редактори ще звужують, і коли ці обмеження доходять до журналістів, вони почуваються як пси на шворці, коли крок праворуч, крок ліворуч, спроба втечі і карається дисциплінарними засоб... карається дисциплінарними заходами аж до звільнення. Це означає тотальний безпреділ, відсутність жодних принципів, жодної редакційної політики.
Звичайно, в цьому винні і самі журналісти. Домовлятися про правила гри треба перед початком гри. Треба домовлятися з власником. Бажано напряму, бажано оминаючи всіх цих професійних лакуз, які своєю запопадливістю, умінням догодити і прагненням догодити заробляють гроші і певну, певну репутацію. В українському медіапросторі вже виникла певна каста. В нормальному суспільстві це були би недоторканні, це були би парії, це були би люди, з якими соромно було би вітатися за руку. Але, але, на жаль, в нашому суспільстві, в сьогоднішньому суспільстві ці люди не просто е, керують, це не просто менеджери, це люди, які визначають погоду у медіапросторі. Змінити цю ситуацію можемо тільки ми з вами. Я закликаю вас боротися за своє право говорити правду і називати речі своїми іменами. Дякую вам, бережіть себе. Салам алейкум.